Як думаєте, скільки худоби мав ваш предок-селянин, скажімо, у 18 чи 19 століттях? Адже далеко не всі селяни були бідні і нещасні. Навіть перебуваючи у статусі кріпаків, наші прародичі мали заможні господарства. Скажете, дурня? Ні, це правда, яка всіляко замовчувалася. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтеся, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Так ось, протягом минулих століть, ще до скасування кріпосного права, значна частина селянства була відносно заможною, принаймні не злидарювала. Зараз розповім на реальних прикладах, які мені вдалося віднайти в архівних матеріалах. Поїхали! Що нам розповість інвентар, тобто господарський опис села Водички на Поділлі за 1771 рік? Я вже неодноразово розповідав, що звідти походить батьківська гілка мого родоводу. Якщо не заглиблюватися в деталі, то третина селянських господарств були тяглими, а відповідно мали власну худобу, воли, коні, якими обробляли панську землю і землю, яку орендували в того ж землевласника. Чим потужніше було господарство, тим більше воно обробляло землі і, відповідно, більше днів працювало на панщині. Ця цифра коливалася і залежала від багатьох факторів, тому не буду вас переобтяжувати статистикою. У 18 столітті більше 3 днів панщини на тиждень я не зустрічав. Так ось, тяглі господарства на той час можна вважати заможними. Інша категорія – піші господарства, які відповідно не мали тяглої худоби, менше обробляли землі і менше днів працювали на панщині. Їх ще умовно можна назвати сільськими середняками. А були ще халупники чи коморники – це сільська біднота, котра навіть не мала власного житла. Ці селяни орендували невеличкі приміщення у заможних господарів, як правило, працювали на них і відробляли панщину мінімальну кількість днів. Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео.
Продовжимо. А скільки ж худоби мали заможні господарства? В інвентарі водичок за 1771 рік таких даних нема, лише зазначено, яке господарство тягле, а яке ні. Тоді візьмемо інвентар іншого мого села, зокрема Рідкодуби, яке знаходилося неподалік. Згідно з господарським описом за 1783 рік, мій пра-6 дід Бласко Куменко мав 4 коні і 2 воли. Інший пра-6 дід Микола Банашко аналогічно. Найбільшою кількістю худоби володіли Грицько Яцишин і Микола Гнатюк, 4 коня і 4 воли. Нічого такі господарства, правда? А мова йде про посполитих. Що цікаво, на той момент рідкодубські селяни не працювали на панському фільварку. Навколишні землі були розпайовані між господарствами, які лише сплачували щороку грошовий чинш. Бласко Куменко віддавав 77 злотих зі свого прибутку, а Микола Банашко, який вочевидь обробляв більше землі, 103 злоті. Певно, чимала сума, як на той час. Якщо хтось стикався, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ці цифри можна прокоментувати. Тут ми плавно перейшли від однієї цікавої теми, а саме наскільки заможними були наші предки-селяни, до іншої. Які ж безпосередньо повинності вони виконували, що і скільки віддавали землевласникам і посередникам. Адже це теж безпосередньо впливало на добробут кожної родини. Про відробіток панщини я вже коротенько сказав. Крім того, водицькі селяни в 1771 році сплачували невеликий грошовий чинш, вносили грошову компенсацію за подорожчину. Йдеться про феодальну повинність, коли селяни перевозили збіжжя чи інший урожай землевласника до пунктів прийому чи продажу. Також мої предки сплачували натуральний податок, здавали каплуни, кури, яйця, прядиво, гречку. Як бачимо, ситуація в Рідкодубах у 1783 році була зовсім іншою. Селяни платили лише грошовий чинш. Історики сходяться на думці, що характер і розміри селянських повинностей багато в чому залежали від волі власника, від його ставлення до своїх підданих. Правда, запроваджуючи той чи інший вид господарства, феодал насамперед шукав власну вигоду. Наприклад, широко практикувалася оренда поселені землі, коли землевласник, не маючи бажання безпосередньо займатися господарством, віддавав у тимчасове користування частину своєї власності. Орендарями, як правило, була підприємлива, але безземельна шляхта.
В народі їх ще зневажливо називали підпанками. Вони розпайовували землю серед селян, а згодом отримували кошти за її використання, мали свої відсотки, з чого й жили. Такі собі посередники епоху феодалізму. Окремі архівні документи свідчать, що в Рідкодубах довго практикувався саме цей варіант господарських відносин. Феодали часто замінювали відробіткову ренту чиншом. Звісно, для того, щоб підвищити ефективність ведення господарства, отже, збільшити власний дохід, бо піддані, вільні від панщини, краще обробляли посіви, мали можливість займатися промислом, тож зростала торгівля тощо. Крім того, землевласники вдавалися до товарно-грошових відносин, запроваджуючи грошову ренту, аби поліпшити становище селян та зміцнити власне поміщицьке господарство. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Всередині 19 століття чиншову ренту в Рідкодубах змінила змішана система оподаткування. Про це довідався з інвентаря 1845 року. На той час у поселенні було 68 тяглих господарств, 47 напівтяглих та піших господарств. Дві родини перебували в статусі огородників, які володіли лише присадибною ділянкою, й 11 бобилів. Це ті ж самі халупники чи коморники. Селяни займалися не тільки землеробством. Функціонували один завод тонкорунних овець і два бджолиних заводи. Загалом у селі на той момент було 393 голови робочої худоби. Мешканці Рідкодуб активно займалися також промислами. Працювали у майстерні з виготовлення саней, підвод, дошок, були кузні і ткацьке кустарне виробництво. Всі заробітки залишалися селянам, вони збували свою продукцію у сусідніх містечках. У 1845 році тяглі і піші відпрацьовували на тиждень по 3 дні панщини влітку і взимку. Огородники по одному дню, а бобилі лише 12 днів влітку. Існували додаткові дні панщини, на яку виходили лише жінки, щоб виконати якусь неважку роботу. 12 днів на рік всі селяни мали відпрацьовувати шарваркові дні.
Так називалася феодальна повинність із будівництва та ремонту мостів, шляхів, гребель панських будинків. Крім того, селяни сплачували натуральний податок. Приміром, тяглі та піші раз у рік мали здати одного каплуна, дві курки, 10 яєць, 6 цебер, тобто великих відер попелу і 4 мотки пряжі. А городники – одну курку, 5 яєць, 4 цебер попелу і 2 мотки пряжі. Як бачимо, не всі селяни перебивалися з хліба на воду або жили впроголодь, як нам змальовувала радянська пропаганда, щоб показати перевагу так званого колективного господарства. А ваші предки-селяни були заможними, володіли маєтностями і статками? Напишіть в коментарях. Також підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі! Па-па!